Всім привіт! З вами перший подкаст з циклу онлайн-школа гемофілії. Цей проєкт реалізується в межах ініціативи «Гарантовано». Основна мета цієї комунікаційної кампанії – роз'яснення пацієнтам їхніх прав в рамках програми медичних гарантій, а також ми наголошуємо, що доступ до безоплатної медичної допомоги можуть отримати всі, хто цього потребує. Інформаційну кампанію реалізують 8 неурядових організацій, в тому числі наш фонд «Діти з гемофілією», в партнерстві з благодійним фондом пацієнта України, Міністерством охорони здоров'я України, Національною службою здоров'я України та за підтримки проєкту USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я». Це перший подкаст з нашого циклу. У всьому циклі ми будемо говорити про все, що стосується гемофілії, хвороби фон Віллебранда, як з цим жити, як лікуватися, про профілактичне лікування, домашнє лікування, про всі види найпоширеніших кровотеч, що з цим робити, як з цим жити. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, ставте дзвіночок, нажимайте, щоб не пропустити наші наступні відео. І з вами незмінні ведучі нашого подкасту – це Єгор Павленко, лікар-онкогематолог, педіатр, завідуючий відділенням Чернігівської обласної дитячої лікарні, відділенням гематології, і Астафорова-Яценко Ніна, директорка благодійного фонду «Діти з гемофілією». Привіт, Єгоре.
Привіт, друзі! Дуже круто, що запросили. Тема крута. Для мене взагалі дуже приємно, що ми говоримо про це, і те, що це буде транслюватись на великий загал. Тому, я надіюсь, почнемо із цікавинок.
Так, а почнемо ми з самого початку. Верніше, у нас же наша цільова аудиторія – це вже пацієнти з гемофілією, хворобою фон Віллебранда, то ми беремо до уваги, що вони вже діагностовані, ось отримали наші батьки такий чудовий діагноз для дитини, і будемо сьогодні говорити про перші дії, от що робити, куди бігти, бо всі розгублені. Батьки отримують діагноз, але не отримують вказівок, як їм жити далі. Тож, Єгоре, розкажи нам, що треба робити.
Ну, дозволь спочатку я взагалі так змоделюю ситуацію, тому що встановлення діагнозу насправді у нас в країні це певний такий, ну, я не хочу сказати, що це складно, але тим не менш це потребує певних зусиль в плані і лікаря, і мами, і тата, і так центр повинен зреагувати на той чи інший вид кровотечі.
Дуже часто, ну, от я як лікар-педіатр зустрічаюся з тим, що встановлення діагнозу, не так встановлення, але, мабуть, певні симптоми, з якими потім ми встановлюємо діагноз, воно відбувається безпосередньо в пологовому будинку. Ну, якщо мама не знає, що вона є носієм певних генів, і тато не знає, що він носієм певних генів, то це відбувається вже в онлайн режимі, коли дитина народжується. Перше, з чим ми сталкуємося, це кровотечі саме або пуповинна ранка, або це головний мозок. На жаль, таке буває дуже часто, коли саме кровотечі ГМ, тобто головного мозку, ми як мінімум підозру на те, що це є проблема коагуляції, відразу вона відбувається. Тому перший етап – це пологовий будинок. Друге, вже коли ми бачимо, що є певний disorders, тобто розлади кровотворення, що ми робимо? Ми вже тоді направляємо до профільних центрів, і там відбувається вже подальша діагностика. Є такий лабораторний тест, як коагулограма, це такий нібито скринінговий і рутинний метод, але не завжди він застосовується при мінімальних підозрах. Ми це починаємо з цього і далі вже вирішуємо питання щодо обстеження в центрі патології гемостазу на наявність факторів. І коли вже діагноз встановлений, ми тоді знайомимося з гематологами, тобто з тими лікарями, які, по суті, і є ведучими експертами, є тими партнерами. Дозвольте, я буду так говорити про пацієнтів, мені не подобається це слово, patients – це, ну, ніби терпіти біль. Але от наша мета основна гематологів, лікарів-педіатрів, сімейних лікарів і гематологів, ті, що ведуть вже більш старший вік, то це зробити так, щоб не було терпіння болю. І тому, от коли вже встановлюється діагноз, ми з партнерами починаємо вже мати певну комунікацію. Перше – це встановлення діагнозу. Друге – це диспансеризація так звана. І поки дитина маленька,
Пропав зв'язок.
Угу.
Чекаємо, чекаємо. Я поки що призупиню запис.
то тут дуже важливо, щоб спостереження відбувалося не тільки профільним лікарем, а тут спостереження повинно відбуватися відразу в комплайнсі з педіатром. Це перше. І друге – це медична сестра, що є немало важливим. Медична сестра – це та помічниця, яка буде і вчити вас користуватися тим чи іншим препаратом, який потім буде застосовуватись в профілактичному лікуванні, ургентному. Ну і продовжимо. Це будемо говорити в інших подкастах. І плюс до всього,
Єгора, ти маєш на увазі медичну сестру в відділенні гематології?
Ні, на старті медична сестра гематології – це тільки та, скажімо, опція, яка вводить препарат по призначенню лікаря. Ні, медична сестра, яка потім буде при виписці спостерігати дитину. У нас поки що не відмінили поняття патронаж, і оцей патронаж – це коли до маленької дитини приходить медична сестра, вона спостерігає, певні опції записує в журнали. І також, якщо ця медична сестра буде разом спостереженні цієї дитини, яка має вже таку проблему, має таку бабайку, то дуже важливо з нею також тримати комплаєнс. І вона також буде пояснювати, які ризики, які можуть бути ускладнення або введення препаратів, або безпосередньо самого захворювання. Тому тут оце важлива складова – це спілкування із тими людьми, із тими медичними знатоками, я так хочу сказати, тими, хто постійно знаходиться в полі зору, саме в білих халатиках. От це дуже-дуже важливо. Це якби перша опція. І далі вже ми говоримо про навчання жити з цим захворюванням. Це родина повинна, це не одна дитина і не мама. Це реально і тато повинен в цьому приймати участь, бабусі, дідусі і всі, хто, скажімо так, любить дитину і повинен бути з нею поряд, вони повинні знати, що це найдорожче, яке може бути, по-перше, ну я тато трьох дітей, тому я розумію, що це таке власна дитина. І вчитися жити з цією проблемою, вчитися жити всім. Тому що ризики кровотеч, вони будуть спостерігатись протягом всього життя. І тому оце навчання базове на старті, коли вже встановлений діагноз, коли ми вже маємо результати певних обстежень, і ми говоримо далі вже про лікування і профілактику, оце важливо, щоб знали всі і навчалися в цьому всі. Тому це така, ну якби...
В принципі, саме для того ми і записуємо ці подкасти. Це такий стартовий базовий пакет, який треба видавати посилання всім родинам.
Так. А друге, на що я хотів би заакцентувати ще в плані певних таких, скажімо, лайфхаків, те, що педіатр повинен розуміти, з ким він має справу, ну, з якою дитиною. Призначення певних антибіотиків, призначення певних препаратів, типу ібупрофенових фракцій, типу там вольтаренових, я не буду говорити, це велика кількість препаратів, які впливають на коагуляцію, лікарі знають. І коли вони знають діагноз, то вони повинні розуміти. І тут для мене важливо, це коли є Контроль один одного, коли мама контролює лікаря, а лікар контролює батьків. І от ці призначення певних препаратів, які впливають на коагуляцію, вони повинні бути контрольованими. І тому це все є в базі навчання. І про це ми, по суті, говоримо. Про те, що, наприклад, у випадку, коли є температура дитини, то ми даємо парацетамол. Тому що парацетамол, він впливає, але не настільки сильно на коагуляцію. Тому тут оці всі нюанси, вони проговорюються разом із лікуючим лікарем. І також немало важливий такий момент, що всі ці речі, які відбуваються на рівні амбулаторії, тобто або вдома, вони повинні бути контрольовані гематологом. Тому що для мене, як для гематолога, на перспективу дуже важливо потім підрахунок певних опцій для замовлення ліків. Важливо потім розуміти, скільки було кровотеч для того, щоб зорієнтуватися, який режим вибрати профілактичної терапії, ну і далі. Тобто тут оці опції знайомства і контролю, і комунікації я ставлю на перші місця. Мабуть, це так по базовим штукам пробіглися.
Тобто, давай так підсумуємо трохи. Отримали діагноз, стали на облік в гематології, повідомили сімейного лікаря, зі всіма познайомилися, щоб всі були в курсі, що мають таку дитину на обліку. Батьки подивилися наш подкаст уважно, <laughs> не одразу всю інформацію запам'ятовуємо, бо насправді інформації буде дуже багато корисної, але потроху-потроху вчимося жити з цим. І хочу додати, що не забувайте, знаходьте пацієнтські спільноти, бо там сидять вже досвідчені, іноді, на жаль, досвідчені, <laughs> скажімо так, буває таке теж, і батьки, і самі пацієнти, але принаймні, ну, щось можемо підказати. Щось таке базове, наприклад, там, до мене часто звертаються, да, бо такої, скажімо, онлайн-школи гемофілії у нас ще не було, і тому батьки, а що робити, знаходять контакти фонду. І я тобі скажу, перше звернення родини, ну, зазвичай я розумію, що якщо це новий пацієнт, то менше, ніж годину-півтори ми з ними не будемо говорити. Батькам дуже важливо знати інформацію, не інформацію, а досвід, скоріш, батьків більш дорослих дітей, що все добре, діти живі, діти дорослішають, діти і, ну, знаєш, коли, ну, от я на своєму досвіді скажу, коли ти готуєшся, ти ж там якось там бачиш майбутнє дитини, ти уявляєш собі, як ви будете разом проводити дозвілля, а тут хопа, такий діагноз, і ти розумієш, о Боже, А як активний відпочинок, да, там, самокати, велосипеди, ну а як? А як гуляти на майданчику? А якщо там інші діти можуть вдарити? Ну, це страшне. І у нас починають до дітей відноситися як до кришталевої вази, а це, ну, я не знаю, це, мабуть, найгірше, бо потім у нас, знаєш, таке є, ми попісяли, ми покакали, а скільки нам рочків 27. Ну, це, мабуть, така, знаєш, найгірша.
І сумна, і не сумна сразу історія. Да?
Абсолютно, да. У нас виростають такі діти, які з-під крила мами нікуди ніколи, і вони дійсно, я свідомо кажу, виростають діти, бо це дорослі діти у нас. Тому знаходьте контакти.
Дозволь, да, я тут також певний акцент зроблю. От реально контакт із фондом, контакт із тими людьми, які мають вже з цим справу, вони мають величезне значення. І, до речі, ну це такий, знову ж таки, лайфхак наш місцевий, коли є комплаєнс дитини, яка вже має встановлений діагноз коагулопатії, є комплаєнс з фондом, вони там відверто розмовляють. Ну, це я вже знаю по певним таким опціям. І потім цей весь фонд може повпливати на те, як далі буде протікати це захворювання. Ну, нібито такі речі, можливо, для іноземців вони такі трошечки дикі, але в наших реаліях, насправді, коли мова йде про дитину з встановленим діагнозом гемофілії або дефіцитом фактору Віллебранда, то тут оця підтримка фонду, вона має величезне значення, от реально просто колосальне значення. Тому на цьому також хочу акцентувати. Дякую, що такі фонди існують. Дякую тобі, Нін, за те, що ти реально даєш, по-перше, лікарям паузу трошечки схаменутися. Чому? Тому що ми не завжди пояснюємо те, що пояснюєте ви з власного досвіду. А по-друге, ви направляєте, наставляєте дитину, що далі робити батькам. І підказуєте оцей центр, оцей центр, з лікарем отак краще спілкуватись, йому надавайте інформацію дозовано, тому що там є певні опції. Тому от за це дякую, і це дуже важливо, дуже-дуже важливо.
Так, у нас така співпраця дуже корисна, вона дійсно йде на користь пацієнту для його майбутнього, бо то раніше казали, що там пацієнти з гемофілією, не переживайте, такі довго не живуть. На сьогодні це повноцінне життя з дотриманням певних умов, з дотриманням певних правил. А щодо цих правил, як жити з цим, ми розкажемо в наступних наших подкастах, тож не забувайте, підписуйтесь на нас. Незмінні ведучі Єгор Павленко та Астафорова-Яценко Ніна. І в наступному подкасті ми будемо говорити про профілактичне лікування. Всім дякую, до зустрічі!
Дякую, до зустрічі.